Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Угору піднесім серця. На вас благодать і чоловіколюб'ям нині повсякчас, на віки вічні.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі!
Нас, бо він благий чоловіколюбець. Як є якась радість, ми збираємо, щоб цю радість разом святкувати. Як хтось має якусь радість, то ж не закриває трошки більше штори, двері, хоче натішити свою радість. Правдива радість, вона є тоді, коли ти хочеш з нею ділитись.
У нас в народі кажуть, радість, поділена на двоє, стає подвійною радістю. А власне двоє тут, правда, не п'ятеро, не десятеро, тому маємо відчувати цю радість Воскресіння Христового, що Господь дарував нам життя вічне. Життя людське, як би то сумно не здавалося, воно має початок і має кінець. Один з філософів дуже сказав сумно, каже, людина народилася, щоб померти. Але Воскресіння Христове цілковито міняє парадигму бачення життя. Перед людиною відкривається вічність. Відкривається. Але чи ми цю вічність захочемо ще здобути? Мені мило сьогодні в вашому храмі святкувати цей третій день пасхальний, бо в контексті Пасхи всі дні одинаково важливі. Ми святкуємо це свято так довго. Остаточно цілий тиждень наші богослуження практично одинакові, що у неділю Пасхи, саме свято Пасхи. Дякую за гостинність, за добре серце для отця Петра, дякую для отця сотрудника, для отця декана за співслужіння. Дякуємо для хору, який завжди гарно, божественно, майже по-ангельськи співає в вашому храмі. Тож дякуємо також для всіх вас, що ви приходите і ділитесь тою радістю, що ви не закриваєтесь в своїх домівках, не йдете десь до інших богобоязків, але йдете, щоб ту радість свідчити, нею ділитися і нею одночасно збагачувати. Тому зичу, щоб ця радість так десь вас доторкнула в ці пасхальні дні, щоб ніщо в житті вас цієї радості не відбрало. Всім вам, мною перечисленим, Божого благословення на многі і благі літа. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих воскрес, смертю смерть подолав.
Дитині плаче. Даємо цукорки, так? Так? Добре, слушай.
Ти пташа такого у нього. Любить дітей.
Отці, шановна громада, Христос Воскрес! Ваше Високосте, дякую вам за дарунок розділити сьогодні молитву в цьому храмі, де 175 років уже звучить ця пісня до Бога, де ми молимося за нашу єдність, за наш нарід, за нашу долю. І хотілося б сьогодні разом з цими словами, високими словами до Бога побажати нам усім. Нехай до скінчення віку, поки будуть стояти Винники, поки буде наша Україна, нехай завжди тут звучить молитва до Бога. Хай ми всі відчуваємо оце відчуття єдності. Як маленькі наші діти казали, що в єдності сила, я переконаний, тільки об'єднавшись, ми збудуємо і хороше життя для майбутніх поколінь. Тому дякую вам за молитву, дякую нам всім за те, що зібралися сьогодні в третій день свят. І Христос Воскрес! А зараз невеличкий дарунок від міської влади для нас всіх. Я попрошу, заходьте, заходьте, заходьте.
Бандура.